Алкоголиков на работу, у меня организация одиноких матерей, матерей инвалидов. Их на работу двое детей, которые заболеют, она одна, остальные все, и она без работы.
Я предлагаю такую
Она
Будь ласка, увага!
Я предлагаю вот такую тему. Система предупреждения и методы пресечения нарушения прав учащихся преподавателями учебных заведений. Имеется в виду как школ, так вузов, так и других видов занятий. Яковлев Артем, город Николаев, молодежный евроклуб «Диалог», руководитель.
Увага, наступна тема.
Наступна тема звучить таким, вона звучить у вигляді питання. Чи потрібно Україні інтернатні заклади для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування? Кузьмінський Володимир, представництво кожній людині в Україні.
Так, я ніяк не в противовагу попередньому виступаючому. У мене така тема: як захистити дітей від нерадивих батьків. Мається на увазі відбудувати систему, коли діти обіжені власними батьками, коли батьки там алкоголіки, наркомани і так далі. Значить, Латиш Ольга, Полтава, агенція розвитку громад.
У мене, е, я пропоную таку тему обговорити, як може дитина самостійно захистити свої права. Вона має ті права, але захистити як вона може від нерадивих батьків, від вихователів в інтернаті. Тобто дитина не має можливості сама піти подати в суд. А це повинні зробити якісь родичі, або мама на когось, або папа на когось. А сама дитина як, от, на ваш взгляд?
Назвіться, будь ласка.
Організація «Вербена», організація одиноких матерів, матерів-інвалідів.
Як вас звати?
Вербена, ой, Неля Поліщук.
Будь ласка, дякую.
Добрий день. Я пропоную вам тему дещо незвичну, як для нашого суспільства.
Ага, о, о.
Це право дітей з обмеженими фізичними можливостями на самореалізацію. Адже ми знаємо, що діти, кожна дитина, вона має право на самореалізацію, на прояв своїх особливостей, своїх талантів.
Ага, а ну, вже тема попереднього.
Однак ми дуже часто забуваємо, що діти, які, ну, трішки не Не такі, як всі ми з вами, вони також мають на це право. Я Сташина Марина, Комітет Верховної Ради України з питань європейської інтеграції.
Я предлагаю такой вопрос к рассмотрению. Система социальной, правовой и психологической помощи детям из неполных семей.
Директор Юлия Белоусова, Белоусова Тамара Николаевна, город Николаев.
Просять ще раз.
Ще раз повторіть.
Просто голосніше.
Система социальной, правовой и психологической помощи для детей из неполных семей. Как, как один из аспектов, который мы хотели бы рассмотреть, это то, что родители из неполной семьи набирают на себя и, и отцовские, и материнские качества. И получается ребенок...
Зрозуміло. Спасибі.
Доброго дня, мене звати Лада Каневська, я з Києва і представлю питання від групи учасників, які присутні в цьому залі. Питання називається «Ювенальна юстиція. Переваги та ризики». Справа в тому, що ювенальна юстиція – це кримінальна юстиція щодо дітей, і вона є частиною захисту прав дітей. На жаль, останнім часом поширилися різні поширюються різні страхи і побоювання щодо запровадження ювенальної юстиції в Україні. Є е, план, і про це ми більше розкажемо на нашій сесії. Дякую.
Дякую. Будь ласка.
Наталія, місто Комсомольськ, Полтавська область, громадська організація «Центр Родіс», дитини сім'ї Родіс». Пропоную таке запитання. Педагогічна просвіта батьків. Знаю з власного досвіду, коли я почала набувати знань педагогічних, вже будучи мамою, я дуже е, сожаліла через те, що я їх досить пізно отримала, і вони мені були потрібні набагато раніше, і знаю, що дуже багато хто з батьків просто їх, їхня поведінка через відсутність оцих саме знань.
Дякуємо.
Заявником виступає Полтава, Полтавський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, служба у справах дітей та соціальний захист. Наше питання – це соціальне житло для випускників інтернатних закладів, дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування.
Як вас звати?
Косенко Марина.
Дякую. Будь ласка.
Василина Дебайло, я пропоную таку тему. Які реально послуги можуть пропонувати громадські організації у сфері забезпечення прав дітей, які б фінансувалися державою? Які послуги можуть пропонувати громадські організації реально на сьогодні, які можуть фінансуватися?
У меня, может быть, продолжение вот этой темы, которая только что прозвучала, так совпало. Значит, я представитель международной организации First Right International, и меня волнует Валерий Лазебник. Меня волнует вопрос, какова возможная форма объединения государственного финансирования проектов по защите прав детей и общественного контроля за их реализацией?
Дякуємо.
Мене звати Юрій, я очолюю службу справ дітей в Черкаській області, в одному з районів. У мене таке питання. Чи є в Україні та відповідальність, мається на увазі адміністративна, кримінальна батьків, яка може захистити дітей в сім'ї від зловживань своїми правами батьківськими, насилля в сім'ї та жорстокого поводження? Чи треба змінити щось у законодавстві? Таке мене питання.
Доброго дня. У мене, напевно, похідне запитання. Тут говорили про зміни в законодавстві. А в мене запитання, чи достатньо на законодавчому рівні врегулювати систему захисту прав дітей і чому? Тобто, чи тільки на законодавчому рівні потрібно врегульовувати це питання і чи достатньо цього буде? Мене звати Христина, місто Львів, Західноукраїнський центр жіночої перспективи.
Чернявська Ніна, місто Суми, Всеукраїнський комітет захисту дітей. І моя тема – відповідальність і робота громади по захисту прав дітей.
Добре, тут трошечки таке буде продовження теми, що тільки що запрезентувалося, просто, але так я не знаю, чи я добре виразився, моральне виховання суспільства. Тому що всі питання, це була дуже, на мій погляд, гарна тема на завершення всієї цієї конференції, тому що всі теми, як на мене, включаться в кінці можемо до моральності суспільства, в якому ми зараз живемо, тобто суспільства українського. І це Олег, місто Львів.
Дякую.